Дешевше може витратити 600 тисяч, купити нову машину і їздити, чи ремонтувати постійно чи ремонтувати трішечки.
В Одесі у Палаці спорту представники засобів масової інформації зустрілися з головою Одеської державної адміністрації Олегом Кіпером, аби підбити підсумки роботи за рік, що минає.
Да? Я розумію проблему знутрі. Я розумію збитки, які ми відшкодовуємо, і за 600 тисяч десь відсотків 35-40 пішло на ремонт, який зараз триває військового госпіталя.
Олег Олександрович розпочав свою промову з того, чому він зустрівся з представниками медіа саме у палаці.
Ви ж бачите, ну, от я звернув увагу на Олімпієць, ми його запустили. І сьогодні, хоч і не чути, але приємно, да, що бігають, пригають. Уже 14 грудня провели олімпійські якісь змагання, які в області. І це приємно, ми хочемо запустити, перепровіряємо, зараз щось докуповувати будемо, щоб затягнути сюди і всю Україну. В кінці місяця з такими потугами переламали всю, щоб для того, щоб його ввести в експлуатацію, відкрити. Зараз перевіряємо його. Залучили і слідчі органи для того, щоб подивитися, чи немає експертів, для того, щоб подивитися, чи немає ніяких порушень. Він, знаєте, що 2 роки цей заклад 2 роки ремонтувався, і десь з 2001 року його не могли запустити в експлуатацію. Запустили, хочемо повернути в Одесу олімпійські якісь змагання, хочемо повернути сюди спортсменів, щоб вони не тільки їхали до Західної України на якісь збори, на якісь змагання, а Одеса потужне місто, воно має забирати на себе спортсменів, має на себе забирати. Ну і фінансова складова також не для нас не останнє місце, тому що буде функціонувати комплекс, буде можливість його подалі розвивати.
Кожного представника ЗМІ Одеського регіону цікавили проблемні питання розвитку свого району та Одещини в цілому.
Не більше мільярда. Ми зібрали півмільярда коштів з громад.
Це стосувалося в першу чергу допомоги ЗСУ, проведення тендерів, боротьби з так званим чорним зерном, закупівлі транспорту для правоохоронців та МНС, а також про кадрові зміни в системі охорони здоров'я Одеської області.
Ми зібрали, провірю, я вам все скажу. Тому що Дачненська громада нам дуже сильно допомогла. Там зерно повернули, там то повернули. Давайте візьмемо просто. Вартість того, що повернули, і вартість того. Таке болюче питання медицина. Я вам тоді говорив раніше і зараз кажу, що воно для мене трішки болюче, тому що наша область, мабуть, і фінансово була до війни не сама остання, а по розмірам, знаєте, сама велика. Десь я трішечки був здивований станом, саме станом лікарні. Я так розумію, що сьогодні, мабуть, це модно. Якщо ти починаєш щось будувати, ремонтувати, робити для людей, то це, мабуть, ти попадаєш в якийсь там список неугодних між собою лікарів, тому що якщо поїхати роздільно, поїхати в Овідіополь, де населення з 50-70 тисяч, набагато стан лікарень набагато краще. І ті гроші, той пакет, який надається міністерством, да, вони використовують в тому напрямку, їм вистачає і забезпечити повний цикл лікування, їм забезпечує навіть, в них є якісь гроші, заощадження, де вони розвиваються, все. Що стосується Одеси, ну, в мене викликає подив в деяких взагалі лікарнях. І Да, деякі кадрові зміни сьогодні відбуваються. Я думаю, що вони на цьому не зупиняться. Для мене це важливо, щоб пішов процес. Було дуже нарікання багато і з вашого боку, і з боку людей, які потрапляли через екстренку, що нема медикаментів, нема того. Сьогодні випадково виїжджаємо навіть там в ті чи інші пункти, перевіряємо цю скриньку, чи як вона там, сумку, їх дивимося, все є в наявності, але не тільки відсутність медикаментів, в деяких пунктах прийому навіть вікон немає. Сьогодні також це здивує. Тому для мене медицина в Одеській області, я говорю, що це постійний контроль, постійні здивування і постійна робота. Тамара, да, чи як вона?
Також губернатор відповів на питання про ремонт і будівництво доріг, мостів через Лиман та Дунай, залучення інвестицій.
Які вона тоді вже ремонтувалася, вже цю трішечки, да, я розумію проблему знутрі, я розумію збитки, які ми відшкодовуємо.
З Подільською громадою був підписаний меморандум, на основі якого планується будівництво сміттєпереробного заводу. Підскажіть, чи є плани розширення інвестиційної роботи і допомозі Подільську по залученню інвестицій?
Це не тільки Подільська стосується, стосується залучення інвестицій, стосується всіх районів. Ми, заступник по міжнародним питанням, ми постійно спілкуємося. Буквально декілька днів назад я провів з усім дипломатичним корпусом особисто зустрічі. Ми домовилися, що створюємо взагалі зараз Сергій Кропива, заступник, створює реєстр для того, щоб не було би накладок, так скажемо, грубо, потреби, які є в районах, в громадах, які є у нас потреби. Ми це будемо вивішувати для того, щоб інвестор заходив і розумів, куди. Сьогодні інвестор стає дуже щепетільним. Він сьогодні питає, а куди, а навіщо, а для чого це всі питання. І якщо не буде такої системної роботи, да, якщо по Подільську ми будемо розуміти, що потрібно, це будуть бачити всі, ми цього приховувати не будемо. Тому що давайте будемо об'єктивно, сьогодні наш бюджет ми не витягуємо, тому що ми практично сьогодні все спрямовується на Збройні сили і це правильно, ми воююча країна. Да? За рахунок донорів, от як я вам сказав, за екстренку, там ми попросили донорів, закупили якісь обладнання, якісь гуми, закупили все. Тому і в райони також будемо добивати. Зараз працюємо над цією площадкою, щоб залучати інвесторів, міжнародних донорів для того, щоб хтось сам вибере, когось ми будемо просити, да, тому що там я дуже зараз хочу знайти донорів на обласну лікарню дитячу. Хочу знайти, там в жахливому стані, там для того, щоб з одного корпуса перенести в другий, потрібно через вулицю. Є такі маніпуляції операційні, де неможливо взагалі перевозити з одного корпусу в інший. Це може бути для життя Небезопасно. Да? Тому працюємо, працюємо, я дам додаткову інформацію, і це вже міжнародні партнери самі просять. Дайте площадку, де ми будемо бачити, ми самі будемо визначатися. Але вони трішечки, звичайно, хитрять, вони кажуть, то давайте, що після війни треба будувати. Я їх всіх переконую, що давайте зараз, у нас люди гинуть кожного дня, а не після війни може і не бути. Ну, така риторика, не всім це подобається, але я з ними відкрито, відверто говорю.
І ще одне питання. У нашій громаді не всі заклади освіти мають укриття. В цьому питанні ведеться робота, але не у всіх закладах є можливість це зробити. Скажіть, чи є можливість нам допомогти в цьому питанні?
Ну, ми ж вам допомагаємо, там Куяльницька громада будує, наприклад, на воєнгородке, я так по-старому скажу, наскільки я пам'ятаю термінологію, коли там працював, да? Там є велике, яке закриє весь цей, біля військових частин, весь закриє цей потенціал. Частково там центральна влада профінансувала, частково ми там субвенції допомагаємо. З паном Олегом також спілкувалися по цим всім питанням. Ми зараз тільки з ним вирішуємо, скільки громада на себе візьме, тому що вони також, давайте ми 10-15%, все інше ви. Ну, мене не зрозуміють інші райони, якщо я буду там Подільську віддавати 80%, іншому 20%. Тому десь якісь це перемовини, нормальні розговори, що на себе бере громада, що на себе ми, щоб закрити ці питання. Але, ну, бомбосховище, ви знаєте, працюємо постійно. Ми сьогодні друга область в Україні після Львівської, яка, по суті, діти в школу ходять офлайн. При всьому при тому, що ми на першій лінії від Криму, від всього, ви знаєте, що у Львові і бізнес, центр бізнесу туди перемістився, є більше можливостей навіть, чим у нас сьогодні, ну це я відверто кажу. Але це працюємо, і показник другої області 75%, якщо не помиляюсь, у нас офлайн. Частина змішаної, там, і, по-моєму, 5%, по-моєму, те, що онлайн в школах, де, ну, де, і то це більше навіть, ну, такі школи, як ви кажете, десь в Подільську, де не можна технічно забезпечити приміщення старого типу, не можна технічно забезпечити. Працюємо над цим питанням. Давайте з цього підемо.
Хочу зауважити, що голова ОДА акцентував увагу на актуальних питаннях тут і зараз та поділився планами на майбутнє.
Ні, ну це я коли до війни сильно йшло. Йдеш, то завтра ви мене запитаєте, а куди ви дивитеся? Куди дивиться прокурор?
Зустріч була інформативною та конструктивною.
Ну давайте, вони...
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.